Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! G2 міняють капітана. З'явилась інформація, що організація планує попрощатися зі Снаксом. На заміну ветерану розглядається його співвітчизник Касперський. А ось на позицію капітана, скоріш за все, зайде Хантер. Спостерігаючи за виступами G2, Снакса не можна назвати ідеальним капітаном, але, на мою думку, Хантер теж не найкращий вибір для заміни. Так, в нього хороша індивідуальна гра, але я не вірю в те, що він стане капітаном чемпіонського калібру. Навіть сам Хантер в одному з інтерв'ю розповів, що G2 просили його стати капітаном як мінімум 5 разів, але кожного разу гравець відмовлявся. Чи то Хантер дуже прошений, чи то G2 дуже вперті, але, на мою думку, з такими потугами хорошого результату можна не чекати. Аврора топ-1 по решафлах. За останній рік вони зробили найбільшу кількість трансферів, провівши 23 заміни. На другому місці Falcons, які відстають від фаворитів на 3 підписання. Трійку лідерів закривають Fnatic і їх 16 решафлів. Але якщо брати команди не лише топ-рівня, то Monte переплюнули всіх. На їхньому рахунку 26 трансферів. Для розуміння, це по два з хвостиком решафли в місяць. А буквально вчора на їхній сторінці в ТГ з'явилась новина про підписання двох нових гравців – Бісан і Last One. Якщо ви не в курсі, хто це такі, не переживайте. Цих хлопців не знає ніхто. І як виявилося, вони є фанатами команди, які написали адміну Monte і попросилися в склад. А той, в свою чергу, вирішив порофлити і запостив новину про підписання нових гравців. Прикол як прикол, але мені здається, що це була б класна ініціатива. Дати можливість звичайним фанатам зіграти в одній команді з професійними гравцями бодай звичайний рейтинг. Бо кожен хоча б раз та й уявляв, як грає в одній команді з умовним Сімплом чи Зайву. Austin Major побив рекорд. Турнір офіційно має найбільшу кількість годин переглядів в історії КС, а це на хвилиночку 76 мільйонів годин, що на 5 мільйонів більше, ніж у PGL Major Stockholm. Найпопулярнішим матчем турніру в Остіні став фінал між Vitality і монголами, який в піці дивилося 1,7 мільйона глядачів. А після такого тільки спробуйте сказати, що кіберспортивні події досі є нішовим продуктом. Останній мажор ще раз довів, що наше суспільство змінюється і все більше людей, наголошую, різного віку починають слідкувати і захоплюватись кіберспортом. Особисто мене дуже тішить такий розвиток подій, оскільки наше ком'юніті буде рости і розвиватися.
apEX виконає обіцянку. Йдеться про ситуацію, коли перед мажором у Парижі доктор зло з Team Vitality заявив, що побриється налисо, якщо виграє кубок. Турнір вони виграли, але apEX дав задню, зберігши за собою зачіску і звання балабола. І ось після мажору з'явився пост від самого гравця. Привіт, Франція! Я прибуваю до Парижу о 13 годині. Мені потрібен перукар. Я був у трьох перукарнях в Парижі. Всі троє зробили мені жахливі стрижки. Як би не хотілося фанатам побачити улюбленого бедбоя з лисою головою, я вважаю це звичайним байтом зі сторони француза. Цілий мажор він раз за разом будував образ лиходія, тому подраконити хейтерів давньою обіцянкою буде в його стилі. Мій прогноз: якщо ми й побачимо лисину Апекса, то ця подія станеться точно не найближчим часом.
Друзі, дякую вам за те, що так тепло зустріли нового ведучого. Звісно, ми знаємо, що не все ідеально, ми обов'язково будемо над цим працювати і ми точно станемо краще. Але для цього потрібно ще трішки практики. А тепер я дуже хочу відповісти усім, хто запитує у коментарях, а чому це я нечемно висловлююся про спірітів та інших представників сміття, включно з командами, які підписують собі цих сміттєвих гравців, в той час як мої улюблені NAVI взагалі вже мало не в андердогах. Пояснюю коротко і сподіваюся, що зрозуміло. Ці болотяні помийки, незалежно від того, в якій команді вони грають, заробляють величезні зарплати, а ще призові, партнерські, відсоток з наліпок, рекламні, мерч і так далі. Це дуже великі гроші, які вони витрачають переважно всередині своєї помийки, і з яких вони сплачують дуже великі податки, що мало не в повному обсязі витрачаються на чергові спроби стерти з лиця землі моїх дітей, родину і взагалі все, що мені в світі дорого. І я просто не уявляю собі, наскільки класно мають зіграти спіріти, щоб я забув про те, що люблю своїх дітей. Як я можу за них вболівати, якщо їх успіх означає посилення спроб вбити моїх дітей? Ці події напряму пов'язані. Підписання гравців сміттєвої федерації – це легалізація бізнесу з терористами. І чим більше це здається нормою, тим більше у нашого справжнього ворога можливостей нас знищити. Буквально. Тебе, твою родину, твоїх друзів, усіх твоїх знайомих. Помийна федерація вкрала вже понад 3 роки мирного життя у кожного українця, які назад не повернеш, і другого життя у нас вже не буде. Та найгірше, що вони вкрали вже тисячі життів повністю. Не роками, а під нуль. Навряд чи спіріти зможуть так зіграти, щоб я це забув.
На цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть в коментарях, з якою командою ви б хотіли зіграти рейтинг. Нагадую, що ваші коментарі навіть з критикою дуже допомагають розвитку україномовного контенту про кіберспорт. Як завжди, дякую за перегляди, ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити свіжі новини кіберспорту і найголовніше, долучайтесь до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання на нашу спільноту, як завжди, буде в описі.